Тренування з релакс stretching. Стаємо на коврик, починаємо з голови, ставимо стопи на ширину тазу, розподіляємо вагу тіла на стопу, плечики опускаємо донизу, повертаємо голову в праву сторону, через центр вліво, вправо, вліво, чотири, три, два, один. Посередині на праву сторону, тягнемо правою рукою голову вниз, ліве плече тягнемо в ліву сторону, розтягуємо добре ліву сторону шиї. Чотири, три, два. Міняємо лівою рукою, тягнемо голову в ліву сторону, праве плече тягнемо вниз. Чотири, три, два. Піднімаємось. Розкриваємо праву руку ладонь, добре пальці розкриваємо, тиснемо в підлогу, ніби напружена ладонь, розкриваємо пальці назад, працюємо плечем, піднімаємо плече вгору і тиснемо ніби вниз на стіл, ніби хочемо натиснути ладонью. Пальці добре скорочені вверх і розкриті. Працюємо добре плечем вгору вниз. Вгору вниз. <clears throat> Чотири, три, два, один. Праву руку розслабили, так само розкрили ліву, натиснули спочатку вниз, потім пальці назад, працюємо плечем вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і чотири, три, два, один. Розслабили руки ззаді, беремо замок, можна стояти передом, показую боком. Витягуємо лікті і зігнуті коліна рівною спиною тягуємось вперед. Робимо вдих руками, штовхаємо себе максимально вперед. Знизу округлюємо спину, руки ложимо на сідниці. Круглою спиною повільно розкручуємось наверх, видих. Витягуємо лікті рівною спиною вперед, вдих. Дотягнули руки, штовхнули вперед. Після цього руки штовхнули на сідниці. І видих, повільно розкручуємо себе наверх. Ще працюємо вперед, вдих. І повільно вниз, руки на сідниці, видих. І останній раз залишаємося спереді. Вперед, рівна спина. Залишились і руки штовхаємо максимально вперед. Розслабляємо плечі. З видихом ще більше руки штовхаємо вперед.
Чотири, три, два. Відпускаємо руки вниз, витягуємо коліна, просто висимо донизу, розслабили <coughs> спину, відпустили всю напругу в спині, тягнемось донизу, робимо ліктьовий замок і похитуємось вправо, в ліву сторону корпусом. Голова, плечі, руки, все розслаблене, не напружуємось, похитуємось легенько вправо, вліво. Відпускаємо руки вниз на підлогу, з'єднуємо ноги разом, трошки припіднімаємось, ставимо руки вище колін. Вище колін, на самі коліна не ставимо, вище. І по черзі рухаємось, згинаємо одну ногу, іншу витягуємо і працюємо тазом. Одне бедро опустили, інше підняли і міняємо. Головне, щоб була рівна спина, за макушкою тягнемося вперед. Чотири, три, два, один. Витягнули дві ноги, тримаємо, просто натягнуті ноги, штовхаємо їх трошки назад руками, але легенько і рівняємо спину. Чотири, три, два. Повисли донизу, розслабились, відпустили всю напругу в спині. Просто висимо. Чотири, три, два. Ставимо знову стопи трошки ширше. Пальці розкриваємо в сторону, сідаємо вниз в жабку. Руки перед собою ставимо на підлогу і рухаємось права, ліва нога. Розкриваємо тазобедрені, штовхаємо п'ятку, носок вверх і п'ятку на підлогу. Штовхаємо коліно в сторону, носок в сторону. Добре рухаємо і стопами, і колінами. Чотири, три, два, один. Зупиняємось посередині, ставимо п'ятки на підлогу, з'єднуємо або ладоні, або кулаки і штовхаємо коліно в сторону. От беремо добре ліктями, відштовхуємо коліно в сторону. Тримаємо. Чотири, три, два. Опускаємо руки. Сідаємо вниз на коліна і можна боком на коврик, щоб зручно було стояти на підлозі руками. На коврику. Стопи ставимо на ширині тазу. Рухаємо всією спиною, прогинаємо спину, робимо вдих. На видих округлилися вверх. І вдих. І видих, підкрутили таз. Прямо відчуваємо кожен хребець, як рухається, виштовхуємо себе вгору. І вниз. І вгору.
<coughs> Ще вниз. І вгору. Останній раз. Вниз. І вгору. Рухаємось так само, але додаємо хвильку. Прогинаємо спину, рухаємось назад. Робимо вдих. На видих. Підкручуємо таз, штовхаємо себе вверх. Якщо не зручно, руки можуть бути трошки далі. І прогинаємо трошки таз вниз, за макушку тягнемося вгору. Легенько робимо, не треба зараз сильно прогинатись. Сховалися вниз. І знову вниз, трошки таз штовхнули, витягнулися. І назад. Добавляємо коліно, піднімаємось круглою спиною. Праву ногу коліно розкриваємо в сторону та штовхаємо вниз. І за макушкою витягуємо себе вгору. За головою ховаємо себе вниз, кругла спина назад, сіли. Ліве коліно в сторону, таз внизу, за макушкою вверх. Сховали голову вниз. Дотягнулись назад. Ще вгору. Праву ногу розкрили. Сховались вниз. І назад. Останній раз вгору. Ліве коліно. Нагору. І назад. Розкручуємося, стаємо на коліна, е, так, щоб у вас нога була збоку. Показую. Нога права збоку, е, ліва і права нога на одній лінії. Зрівняємо спину, макушка тягнеться вперед, тягнемо сідницями назад, вдих. Виростаємо, завертаємо п'ятку всередину і штовхаємо сідниці в сторону. От руки так і залишаються. Сховали п'ятку назад. Сідницями назад. Розкрили п'ятку і в сторону. Обов'язково, коли рухаємо сідницями назад, слідкуємо за спиною, щоб не було такого, що ви круглою спиною тягнетесь. Обов'язково рівна спина назад. Розкрили п'ятку і коліно в сторону. І повільно рухаємось так само назад. І закрили п'ятку в сторону. І назад. І <coughs> в сторону. Останній раз назад.
І в стороні трошки затрималися, тримаємо. Чотири, три, два. Вирівняли коліно, п'ятку сховали назад. В цьому положенні так і стоїмо і рухаємо спиною і тазом. Прогинаємо спину вдих, на видих округлились. І вдих нагору. І видих. І вдих. І видих. Два. Видих. Останній раз. І видих. Обережно відштовхуємось руками, встаємо на коліно, тримаємо рівновагу. Таз трошки підкручуємо, щоб не було такого, що спина прогнута назад. Сідниця у нас трошки більш в нейтральному положенні. Відкриваємо ручки в сторону. І тягнемось спочатку за лівою рукою в сторону, видих. Через центр міняємо. Видих. І видих. І видих. Ще рухаємось три рази. Два. Останній раз. Затримались, тримаємо. Добре витягуємо весь лівий бік. За рукою старайтеся тягнутися більше вверх. Не треба ховати голову, тягнутися десь далеко вниз. Краще тягнутися більш вверх, розкрити плечі. І виросли, змінюємо сторону. Права нога стоїть на коліні, ліва нога в стороні. <clears throat> Руки ставимо вперед. Рівна спина, сідниці назад. Вдих. Виросли. П'ятку всередину. Видих в сторону. П'ятка назад. Вдих. Видих в сторону. Назад вдих. <clears throat> Видих в сторону. Ще назад. Рівною спиною, обов'язково рівна спина. І сідниця тягнеться назад. Щоб не було підкрученого тазу. Сідниця обов'язково назад. Затримались в стороні. Тримаємо. Таз штовхаємо вниз. Три, два, один. Повернули п'ятку назад, рухаємо спиною. Прогинаємось вдих, видих вгору. Не, не спішимо. Повільно вдих. Повільно видих. Повільно вдих. Повільно видих. Ще вгору. І видих.
Два. Видих. Останній раз. Видих. Піднімаємось обережно на коліна. Добре стаємо в опору, тримаємо рівновагу. Руки відкрили і рухаємося за правою вверх. І міняємо вдих. Видих. Добре ставте ладонь. На пальчиках не стоїмо, завжди ладонь повністю. Центр. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще робимо два. Затримались, права рука зверху. Тримаємо, дихаємо глибоко, штовхаємо тут ребра в сторону. Глибокий вдих, штовхнули ребра, з видихом розслабились і ще більше дотягнулися в сторону. Супер, сходимо вниз, сідаємо на сідниці, відкриваємо праву ногу в сторону. Ліва нога залишається зігнутою біля себе, бажано коліно теж розкрити, щоб не було такого, що ми так ось тим таз повернутий. Таз ми розкрили. Наскільки вийшло розкрити ноги, настільки розкрили. Якщо це трошки так, нехай буде так. <coughs> Тримаємо. Руки ставимо до зігнутої ноги, в ту сторону, там, де зігнуте коліно. Рухаємо бедром. От вона сідниця права сидить на підлозі. Піднімаємо праву сідницю, завертаємо бедро всередину і тягнемося за макушкою високо-високо вгору, рівняємо спину. Посадили сідницю на підлогу і знову розвернули таз, закрутили бедро всередину. От більше працюємо правим бедром. Посадили сідницю вниз і закрили таз. Розкрили, закрили, розкрили, закрили. Обов'язково рівняємо спину. Вниз і витягнулися за макушкою вгору. Останній раз вниз, за макушкою вгору. Розкрилися по центру, дві сідниці однаково посадили, на сідалищні кісточки сіли. Так само ноги максимально розкриті, якщо десь там трошки можете ще краще розкрити, розкриваємо. Правою рукою тримаємося за ліву, лівою рукою тягнемось в сторону, видих, <clears throat> вгору вдих, видих в сторону, нагору і в сторону, наверх і в сторону, наверх і в сторону. І затримались в стороні, тримаємо. Тут так само не ховаємось вниз, навпаки дивимося в стелю, плечики обов'язково розкриті, нехай буде рука трошки вище, але ми витягуємо лівий бік повністю за рукою, за пальцями вгору.
Тримаємо. Три, два. Піднімаємось, розвертаємо плечі до правої стопи, двома руками дотягуємось і лежимо. Тягнемось вперед до коліна. Ногу витягуємо, тримаємо. Дихаємо, ще дихаємо, спокійно дотягуємось. <clears throat> Чотири, три, два. Піднімаємо плечі. Праву ногу переводимо вперед. <clears throat> Ставимо за коліно. Лівою рукою на бедро. В праву сторону скрутились за плечем. Трошки рукою тиснемо собі на коліно, щоб ще більше відчути праву сідницю. Ще більше продовжуємо скручувати спину назад. За макушкою витягуємо себе наверх. Розкручуємось посередині. <clears throat> Змінюємо ногу. Ліва нога в сторону. Розкриваємо чим поширше. І руки до зігнутої ноги. Поставили, закрутили таз. Сіли вниз. Працюємо лівим бедром. Закрутили, <clears throat> розкрили. Закрутили, розкрили. І тягнемося за макушкою вверх. І вниз. <clears throat> За макушкою вверх. І вниз. І ще вгору. <clears throat> Вгору два. <clears throat> Останній раз. Сидимо посередині, дві сідниці сідаємо однаково на дві сідалищні кісточки. Лівою рукою за праву ногу, правою рукою дотягуємось до лівої. Піднялись, вдих і видих. І вдих, і видих. І вдих. І видих. Видих. Ще трошки працюємо. Три. І два. І тримаємо паузу в стороні. Не ховаємо плечі, навпаки, розкриваємося в стилю, ніби тягнемося в сторону, діагональ, вверх з рукою. Не тягнемось вниз, тягнемось більше в сторону.
Піднімаємо плечі і двома руками до лівої стопи нахилились, тримаємо. Чотири, три, два. Піднімаємо плечі, ліву ногу через перед. Ставимо за коліно, права рука на бедро, в ліву сторону скрутились. Рівна спина, тиснемо на коліно, спокійний вдих і видих. Чотири, три, два. Розкручуємось. Посередині з'єднуємо стопи разом, робимо метелика, підтягуємо стопи якомога ближче до себе і штовхаємо коліно в сторону. <clears throat> Пружинкою. Чотири, три, два. І зупинили коліна, притиснули їх максимально вниз. І рівною спиною дотягуємо себе вперед. Тримаємо статика. Тягнемось чим подалі вперед. Тримаємо ще. Чотири, три, два. Піднімаємо плечі, розкриваємо дві ноги в сторону. Наскільки можна широко, максимально розкрили. Руки можна поставити назад, можна тримати перед собою. І е, трошки ми зараз будемо рухати так само тазом і згинати по черзі коліно. Ми рухаємо тазом, згинаємо праве коліно. Руки, коли ззаді поставили, трошки може бути легше. З руками перед собою трошки може бути важче, але обираємо собі. Е, так, ми піднімаємо ліву сідницю, плечики довертаємо до зігнутого коліна. Сіли посередині, зігнули ліву ногу. Так само ми хочемо ніби завернути таз. Ми робимо те саме, що ми робили з зігнутою ногою тут. Ми завертали таз і розвертали. Тільки тепер одночасно на дві ноги. Ми спочатку праву завернули, потім ліве бедро завернули, потім праве завернули і ліве. Якщо зрозуміли, то попробуємо продовжувати працювати з руками перед собою. І рівна спина.
І видих. Таз закручуємо. Таз закручуємо. Таз закручуємо. Закручуємо. Права сідниця зверху, ліва сідниця зверху. Зупиняємось посередині. Руки ставимо перед собою і легенько доходимо до такого якогось середнього положення. Коли ми можемо поставити руки і буде більш-менш легко, а на видих зігнути лікті і вже відчути добре розтягнення. Витягнули, трошки розслабились, видих вперед. Вдих, розслабились, видих, відчули добре розтягнення. Вдих і видих. Головне, щоб була рівна спина. Не старайтеся потягнутися далеко за руками з округленою спиною. Нехай це буде недалеко, але рівна спина. Видих. Вдих. Видих. Ще робимо три рази три. Видих. Два. Видих. Останній раз. Ідемо чим подалі вперед і тримаємо. Бажано з рівною спиною. Тягнемось вперед. Тримаємо в тому положенні, в якому більш-менш комфортно терпіти. Сильно себе не перетягуємо, але відчуваємо добре розтягнення і з видихом намагаємось розслабити ноги, дотягнутися ще далі і тримаємо. Можна стояти на ліктях, можна стояти на руках, але не стараємось лягти з округленою спиною, стараємось лягти з рівною спиною. Дихаємо спокійно, тягнемось вперед. Спокійний вдих, видих. І глибокий вдих. І видих. Піднімаємось обережно, ноги зводимо вперед і струсили коліна вверх-вниз. Розслабились. Ще розслабили ножки. Повертаємося боком, так як я, і лягаємо спиною на коврик. Спиною лягаємо назад. Ліва нога знизу, праву ногу підтягуємо коліно до грудної клітки. І лежимо спокійно, розслабляємо поясницю, сідницю. І тягнемо ногу до себе. Спокійно дихаємо.
Чотири, три, два. Піднімаємо п'ятку вверх. Робимо кут ноги дев'яносто градусів, щоб коліно було направлене вниз. Тримаємося за стопу, якщо дістаєте. Якщо не дістаєте, можна триматися за литку, за е, щиколотку. Штовхаємо коліно вниз. Тримаємо. Штовхаємо коліно вниз. Розслабились. Чотири. Три. Продовжуємо спокійно дихати. <clears throat> Два. Один. Згинаємо трошки ногу ближче до себе. Ставимо ліву. Праву ногу закидаємо на ліву. І ліву ногу обхвачуємо. Розтягуємо. <coughs> Розтягуємо праву сідницю. Тягнемо ноги на себе. Дихаємо спокійно, з видихом підтягуємо ногу ще ближче. Відпускаємо праву ногу донизу, ліве коліно підтягуємо до себе, тримаємо. Піднімаємо п'ятку вверх, тримаємося за стопу, коліно штовхаємо ніби в підлогу. <clears throat> Тримаємо. Трошки спускаємо ліву ногу. Праву до себе підтягнули, ліву закинули на праву і праву ногу обхватили. Розтягуємо ліву сідницю. Добре тягнемо ноги на себе. З видихом ще більше розслабились, ще більше підтягнули ноги.
Чотири, три, два, один. Піднімаємо дві ноги вверх. Ми робимо такі саме дев'яносто градусів кут. Ми робили тут дев'яносто градусів. Так само беремо іншу ногу. Бажано триматися з внутрішньої сторони стопи. Беремо так дві ноги, розкриваємо коліно в сторону, більше до е, підмишки тягнемо. Коліно залишається в стороні і штовхаємо їх в підлогу. Так добре розслабляється поясниця. І тримаємо, обережно тримаємо. Якщо не відчуваєте якийсь дискомфорт, можна положити під сідниці щось м'яке, там скрутити, наприклад, рушник, і так само лежати, навіть якщо у вас зараз не вийшло, і можете спробувати самостійно, добре розслабиться поясниця. Лежимо чотири, три, два, один. Обережно відпускаємо ноги. Перевертаємося на бік, відштовхуємо себе від підлоги. Піднімаємось вгору. <coughs> Сідаємо. Посередині на сідниці. Беремо глибокий вдих, тягнемося вгору. І видих, розслабились, відпустили всю напругу донизу. І ще один глибокий вдих вверх. І видих, розслабились. З'єднуємо ладоні, дякуємо своєму тілу. Молодці, попрацювали трошки сьогодні на розслаблення, розтягнення. Зустрінемось в наступних відео.